Ну, як сказати, зайшли в село і знову маємо, що маємо. А, які красавці. До речі, згадайте, поки ми ходили, жодного зеленого дятла не було. А тут ось, будь ласка, стрибаємо, їмо, робимо що завгодно. Єдине, що єдине, що мені так здається, що на паркані все-таки жовна сива. Хоча можу і помилятися. Добренько, шлях я, шлях я свій вже закінчив. Будемо потихеньку фотографувати. Ну і дивитися, що де, як, куди, по чому. І добиратися, бо вже ноги гудуть. Дорогу знову вибрав трохи не ту. Йду іншим шляхом. Але, в принципі, не жалкую. До речі, горобинники з'явилися, мухоловки сірі, плиска біла була. Тобто той набір, який характерний для, чомусь характерний для населених пунктів. А, ну і ще були ці серпокрильці штуки три, але, скоріш за все, чорні пролітали на горі були. Ну все. Всім успіхів і, можливо, навіть до нових зустрічей.